Okay. Namaskar, everyone.
Всім намаскар.
Prabhat Ranjan Sarkar was a towering personality.
Прабхат Ранджан Саркар був видатною особистістю.
He gave enormous contributions.
Він зробив величезний внесок.
He was a tantric guru.
Він був тантричним гуру.
He's a tantric guru.
Він є тантричним гуру.
He gave a social philosophy.
Він дав соціальну філософію, дав духовну філософію, дав нові концепції,
He gave a spiritual philosophy. He gave new concepts like microvitae, which will affect our planet for thousands of years probably.
такі як мікровіти, які впливатимуть на нашу планету тисячі років після нас.
But Prabhat Ranjan Sarkar was imprisoned, was tortured, was poisoned, and remained in prison for 7 years.
Ви знали, що Прабхат Ранджан Саркар був ув'язнений, підданий тортурам, був отруєний і залишався у в'язниці протягом 7 років.
Why?
Чому?
Because of 5 letters.
Через 5 літер P, R, O, U, T.
P, R, O, U.
PROUT.
So <clears throat> PROUT was the philosophy, the socio-economic philosophy that Prabhat Ranjan Sarkar gave to finally create a society.
PROUT – це філософія, соціально-економічна філософія, яку Прабхат Ранджан Саркар дав, щоб нарешті створити суспільство.
After 15,000 years, couldn't create a society.
Після 15 тисяч років цивілізації ми не змогли створити суспільство, і він прийшов, щоб дати нам бачення, як ми можемо створити суспільство.
And he came to give this blueprint of how we can create a society. And of course, there was a tremendous, ferocious reaction from certain vested interests, people who followed matter-centered philosophy, people who followed self-centered philosophy, people <clears throat> who followed dogma-centered philosophy.
І, звичайно, була величезна шалена реакція з боку певних зацікавлених осіб. Людей, які дотримувалися матеріалістичної філософії, людей, які дотримувалися егоцентричної філософії, людей, які дотримувалися догмоцентричної філософії.
For them, the present situation of gross differences between rich and poor, the situation of exploitation, the situation that we have on our planet now, convenient.
Для них нинішня ситуація величезної різниці між багатими і бідними, ситуація експлуатації, ситуація, яку ми маємо на нашій планеті, є зручною.
It's convenient because they benefit.
Зручна, тому що їм це вигідно.
It's not the human beings, it's not the human society that benefits
Але не людям, не людське суспільство отримує вигоду від такої філософії.
So Prabhat Ranjan Sarkar came, he gave PROUT, and there was a ferocious reaction.
Тож Прабхат Ранджан Саркар прийшов, він дав PROUT, і була шалена реакція.
In fact, the Indian government even offered him even a position in government if he would renounce PROUT.
Насправді, індійський уряд навіть запропонував йому посаду в уряді, якщо він відмовиться від Праута. Тож, як ця філософія могла бути настільки потужною, щоб всі зацікавлені сторони могли відчути загрозу?
So how could this philosophy be so powerful that all the vested interests could feel threatened?
Саме з цієї причини ми повинні заглибитись в неї, відкрити її, вивчити і спробувати застосувати.
So it is for this reason that we have to go into it, discover it, study it, and try to apply it.
І тому тренінг, який ми будемо проводити в Україні протягом наступних кількох тижнів, буде спрямований на те, щоб зрозуміти, що це за філософія, Тому що вона складається з різних фундаментальних принципів, і треба розуміти ці фундаментальні принципи.
And so the training that we will be having in Ukraine in the next few weeks, it will be to understand what is this philosophy, because it is Because consisting of fundamental principles, and one has to understand the fundamental principles. And then how we can apply these fundamental principles, how we can start to live Proutisti.
А потім, як ми можемо застосувати ці ключові принципи, як ми можемо почати жити по-праутівськи.
So I invite you, join us.
Тому я вас запрошую, приєднуйтесь до нас. Давайте заглибимось у PROUT, зрозуміємо, що це таке, і будемо застосовувати це на практиці.
Let's go deep into PROUT, understand what it is, and let's put it in. Namaskar.
Намаскар.